Із запізненням, але хочу привітати Валерія Залужного з успішним захистом дисертації на здобуття освітньо-наукового ступеня доктор філософії. Захищався він у пана Ківалова в університеті, ну не в нього, він там, я так розумію, президент. Є фотографія, от телеграм, шапці профілю, там Валерій разом з паном Ківаловим. Хто знає його історію, той, напевне, пам'ятає багато чого. Але Ківалов молодець, він знайшов свою роль в цьому житті, він відомий юрист, він очолює університет, до нього питань немає. Є питання до Валерія. А не можна було знайти інше місце для захисту? Ну, щоб громадяни сьогодні не розкидали фото по інтернету і казали, ну, а як же так, а як же так, коли пана Ківалова, ну, пов'язують безпосередньо, колись пов'язували з партією регіонів, він був головою виборчої комісії. Ну, ви знаєте, тут таке, історія, вона, вона, вона така. Я думаю, що це нормальна історія, коли всі забувають, всі пробачають одне одного і будують разом державу. Ну, інша справа, чи, чи можна розглядати Валерія як потенційного кандидата кудись. Хоча сам Валерій нічого там не оголошував, це ми самі придумали. Тому, знаєте, з цього моменту, з цього відео, я вже більше не вважаю Валерія Залужного кандидатом в президенти України, навіть якщо він себе оголосить. Є в мене підозри, що президентом буде інша людина, в якої шансів не просто набагато більше, в нього і шансів, і досвіду, і, напевне, напевне, так буде правильно. Ніхто з вас не міг подумати, що так може статися, але, напевно, колесо історії, от воно грає таку свою роль. І ще раз повторюю, це вирок. Ну, це вирок всьому, тому що наскільки сюрреалістично все відбувається, що генерали захищаються у а, очільників Це Ве Ка, деякі депутати при цьому вже гиркають на свого патрона, ну і так далі. Знаєте, є така теза «предать – це не предать, а вовремя предвидеть». От я бачу, що дуже багато людей зараз уже вчасно намагаються передбачати, що буде далі, і шукають собі нових господарів. Ми продовжуємо працювати і йти своєю лінією. Я впевнений, що у нас з вами велике майбутнє. Я впевнений, що ми дійдемо до нашого результату. І, можливо, це буде через одну каденцію президента. Якого? Та все на П.